Всім привіт із дуже сонячної Італії. Сьогодні дуже сонячно і вже тепло, а біля моря вже відпочивальники є, але більше ті, хто загорають. І думка дня. Це поки що думка ранку. Ніхто за тебе нічого не вирішить. Оце недаремно в мене в голові останнім часом крутиться, що життя в тобі і за тебе твоє життя ніхто не проживе. А, так що... О-о-о-о. Понятно? <laughs> Потім, дивіться, ніхто нікому нічого вже не допомагає. Може, часи такі чи що, я не знаю. Тому що єдиний, хто тобі може допомогти, це поліція, дивлячись, в якій ти країні, в якому регіоні і яка ще та поліція. Лікар, незважаючи, який він може допомогти. А родичі, чоловік, діти так, від дітей можна дуже енергію почерпати, але вам не жалко. А діти мають своє життя жити. От єдине, якщо ви правильно будете їх підход до них мати, якщо вам там свише дано, то ваші діти вас будуть жаліти і любити, саме от ваші діти, а не чоловік, не якісь родичі. Навіть ваші дальні родичі, ну жалко їх напрягати, в них своїх є проблем куча. Тому все в наших руках, все в наших головах, відповідальність за здоров'я, за думки, за все лише на нас. Звичайно, якесь тепле слово, тримайся, буде все добре. Звичайно, так, є люди, які тобі це напишуть, але треба висвітитися себе, висвітити. А розраховувати на когось нема чого. Все, пройшла ота, напевно, епоха моя лічно, тому що моя бабуля була класна, лічила травами, і тут мені вже писали, що теж таку бабулю мали. Вона виростила своїх внуків і здоров'ям якби ніколи не забивала на нього, ніколи не казала, хто про мене подумає. У мене мама була офігенна, бабушка, мама взагалі прожила тяжке життя, сиротою осталася, і не в грошах справа, а справа в самій людині. Все, моя епоха закончилась. Я тут, щоб розбавити оцю сімейку. От і все. Кстати, у мене дід з бабою двоюродні і католиків вінчають. І на сьогоднішній день є одна пара троюродні. Ну, в них здорові діти. Все нормально. І не хочу чути, що у моєї дитини така ситуація, тому що там гени, ще щось, тому що навіть без ген хворіють на цукровий діабет. Так що всім добра. Бачу, бачу.
І я не знаю ні про яку адаптацію, тому що адаптація, коли ти дитину забираєш з другого, третього класу, переводиш в іншу школу, оце адаптація. Коли ти закінчуєш школу, тобі треба думати далі, що робити, оце адаптація. А в, переїжджаючи в іншу країну, в мене не було адаптації. Я не біженка, я не переселенка, я якби просто іммігрантка. Іммігрувала з одного куска землі на інший кусок землі. По стеченню обстоятельств так склалася вже доля. І я вже починаю вірити в те, що коли я от бачу, що я з чимось не справляюсь сама, то Всесвіт бере все в свої руки і творить за мене. То, напевно, зараз такий період, що треба все просто отак. І дбати про своє здоров'я, тому що желудок вже гавкає. А це для мене дуже дивно. А я все чекала, де воно, де воно знайде в мені яку точку, ці стреси, і знайшли. Нашли в моєму желудку, і це знак, що мені треба просто, знаєте, що це означає по-італійськи? Забій. <laughs> Так що якось так, то що я не знаю, що з моїм чоловіком твориться, щось в ньому, напевно, ламається якийсь мальчик, тому що отут уже залишатися з дитиною так нереально. А, і щось він знову починає мені розповідати. Що, каже, я тут побудую, ти скажеш, поїхали в друге місце жити. Боже, ти мене так слухаєшся, капець просто. Ви знаєте, я раніше по тижню відходила від цього всього, а зараз це швиденько. Якщо від нього я помочі не чекаю, нащо так жити і взагалі те одруження, я не знаю, що я вам можу сказати, але я знаю одне, що якби я була одна, не одружена, це було б, напевно, ну не, не краще, не краще, повірте, не краще. Тому що ми знаємо, що може відбуватися, коли ти сам. На все як сроки годності, в сорок год <laughs> треба вже бути при ділі. А, так що якось так справимося. Крила знов розправляємо, гумор знову повертається. Правда, я не розумію, чому люди намагаються збити тобі крила і спортити настрій. Цього я теж не розумію поки що. А, і я завжди думала йти до психолога. І що мені йти до психолога? Що мені той психолог научить? Самому чоловіку треба до психолога. А так десь когось послухав, підслухав якусь пораду, профільтрував щось тобі це. Ну, я дівчина оцим методом тика. І як мені далася чужа мова, ну, мені поначалу було навіть по приколу, те, що я не розумію, що люди говорять, в мене очищався мозок, в мене все очищалося, я не розуміла, про що люди говорять, і мені було дуже-дуже добре. Тому що на той час, якби по всяких там квестурах, ще чомусь ми самостійно не ходили, хоча дев'ять років тому ми робили візи, приїжджали, можна було йти на контракти, відкривати візи.
А, ой, робити permesso, але цим ніхто не хотів займатися. А коли нам зробили вже безвіз, якось почався от такий період, що і контракти пішли, якось розумніші всі стали. І якби зробили б вже й permesso, але коли ти е, е, приїхав як турист, то permesso не робили, і вони самі не знали, що їм робити. І оце от таке теж странне було. Да? Там ми робили візи, їхали в Європу, ми не робили контракти, просто працювали нелегально, ніякі permesso не робили, їхали додому. Там своя система була в тьотіньок. Потім якось такий період почався, коли вже на контракт би взяли, і permesso б зробили, і сім'ї перестали якось боятися. Але вже в українців почався безвіз, вже не робили візи, і вже на основі цього не могли робити нам permesso. От я по одруженню зробила permesso, і то завдяки тому, що в мене все-таки був це, віза була. Зараз, звичайно, ситуація в країні інша. Ми біженці, нам роблять всім permesso. Перше, до речі, лише на півроку зараз, по початку робили на рік, по одруженню на чотири роки і наступне потім на десять, поки ти там робиш громадянство чи не робиш. Це не то, що ти кудись зраджуєш, кудись біжиш. Ти просто знаходиш сім'ю в іншій країні. Оце вся земля – це для людей, не для ізвергів. Це для людей і для фауни. А зазеленіло все дуже-дуже стрімко. Все зелене таке, що там в горах так взагалі то було сіре, а це навіть не оглянувся, як все зазеленіло. Так що після застою, якщо щось має десь зазеленіти в житті, то воно зазеленіє дуже швидко.